Поклоняюсь імені Твоєму, образ Твій в душі своїй ношу, як перлину в серці я своєму, дар спасіння Твого бережу. Я Твоє, мій Господи, творіння, Ти за мене тяжко постраждав, дар життя і вічного спасіння через муки і смерть свою придбав. Подвиг твій ніколи не забуду, стала щаслива через нього я, і до смерті прославляти буду я Твоє спасаюче ім'я. Тож нехай пісні блакиті неба, як пташки, до вирію летять, вся земля хай вклониться для тебе за твою безмірну благодать, бо тобі подібного немає на землі і в славних небесах. Хай тебе вселенна прославляє і несе хвалу тобі в піснях. Будь за все прославлений, мій Боже, через все життя моє земне, і ніяка сила тут не зможе замовчати, змусити мене. Перед троном я твоїм схиляюсь, так як самий твій найменший син, дочка, і тобі від серця поклоняюсь, бо хвали достойний ти один. Слава Господу!